шістдесят дев'ять гривень за одну штучку пасхальних аксесуарів від Lidl. Це бренд Мелінера. Є ось такі курочки, дві штучки дерев'яні. Також два набори таких курочка і цыплятко. Один набір таких яєць на ніжках. Один набір скляних яєць всередині з пірячком. Також такі два віночки. Один такий, вони всі з натуральних матеріалів, такі еко, еко-френдлі. І один ось такий віночок. Так, ще в лоті у нас є такий фетровий заєць, кошичок фетровий та яйця набір. І такі декоративні дерев'яні аксесуари для декору. Ось така довга гірлянда. Така є і ось така з пташками. І скатерки, пасхальні скатерки на круглий стіл та на прямокутний стіл. Всього в лоті буде сорок одиниць товару, ціна лоту дві тисячі сімсот шістдесят гривень. І замовляйте вже зараз наших менеджерів.